Критична кровотеча – одна з головних причин смерті на полі бою та під час масових травм. Сьогодні ми продемонструємо, як працює система TrueClot, що дозволяє не просто навчитись зупиняти кровотечі, а й реально відчути цей процес. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Paramedic. Сьогодні ви побачите, як кров реально зупиняється просто на ваших очах. Ми протестуємо TrueClot – професійну систему, яка перетворює суху теорію на живе реалістичне навчання. На відміну від звичайних тренажерів, спеціальна хімічна формула TrueClot показує справжню фізичну реакцію. Кров згущується, коли гемостатичний бинт працює як треба. Якщо вам цікаві технології першої допомоги та тактична медицина, підписуйтесь на наш канал Paramedic і ставте лайк і дзвіночок. TrueClot народились в Сполучених Штатах Америки з метою зробити тренування максимально реалістичними. Компанія створила унікальний симулянт крові, що згортається лише при контакті із оригінальним гемостатичним бинтом. Цю технологію розробляли за підтримки Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Тренажери TrueClot – це міцні силіконові моделі, розраховані на багаторазове використання та відпрацювання ключових маневрів тактичної медицини. У лінійці представлені GSV with Bone – вогнепальні поранення з імітацією кістки для відпрацювання тампонади до кістки, Laceration Stab Wound – різані і ножові рани для тренування роботи в глибоких каналах, Inguinal Trainer – тренер для пахвинної зони, Basic Trainer – компактна модель для базових навичок, Wearable Trainer – носимі модулі, що дозволяють відпрацьовувати повний алгоритм тампонада, компресія, фіксація. Усі моделі багаторазові, а витратні матеріали окремо доступні на сайті Paramedic.ua. Давайте розглянемо процес підготовки та тренування. TrueClot Blood Simulant буває готовий або у вигляді концентрату, який необхідно розвести водою. Це безпечна рідина, що згортається тільки при контакті з TrueClot Gauze або Clotting Solution. Симулянт заливаємо в пляшку тренажера, і з рани починає текти штучна кров. Далі починається головне – тампонування. Бинт вводимо в рану пошарово, ущільнюючи кожен шар. У моделях із кісткою ви відчуєте опір, саме туди потрібно дістатись і притиснути, щоб створити внутрішній тиск. У момент контакту бинта з симулянтом кров згущується і зупиняється, ви бачите це на власні очі. Це реалістичний доказ правильно виконаної маніпуляції. Після повного пакування утримуйте компресію не менше 3 хвилин. Після цього додайте тиск за допомогою травмобандажа. Після тренування просто промийте модель водою, симулянт розчиняється і не залишає слідів. 1 літр розчину вистачає приблизно на 20-30 занять. TrueClot – це реалізм, що рятує життя. Його вже використовують інструктори TC3 у США, Європі та в українських навчальних центрах. Оригінальні тренажери та симулянти крові TrueClot доступні на сайті Paramedic.ua. Обирайте, тренуйтесь, рятуйте.